Всім доброе утро. Сьогодні будемо здавати поросяток. Приїде машинка. Домовилися, то зараз їду на вісову, як завжди, оттарю машину і будемо їхати грузити. На вісовий подсниму тару, потім далі получится погрузку, то подснимем. Так, машинка заїжджає. Сейчас тарнем. Выскочить дядька. Так, все, їдемо.
Так, приїхали ми на сарайчик. Ось будемо зараз тут грузити 5 більших голов. Потихеньку кукурузку кинули, хай вони, щоб не такі шугані були. Зараз будемо по одному брати і грузити вже в прицеп.
Так, заезжаем. Погрузили и важим. Дядько вышел. Так, 2640 есть. 2620. Так, що, здали 5 поросят. Получилося там 720 кілограм, там хто дивиться, то посчитає. І здавали по 90 гривень. Середній вес 152 кілограма. Так, оце що осталось. З толпи, що була з утра. Ці трохи тусуються. Бандити. Да, там я сказав 720 килограмм, 760 килограмм получилось общего веса, а то кто там подсчитает, скажет, уже не вміє считать. Так що такі дела. В общем, такі ціни у нас на живий вес на сьогоднішній день. Напишіть, у кого які ціни, піднялося, опустилося. І скоро уборка зернових, то теж які там у кого мислі, що по чому буде, які ціни на пшеницю будуть, на ячмінь. Бо, короче, треба трошки буде скупатися, свого є, ну і треба буде підкупити. Хоча б так, примерно. Хто що думає, що буде. В общем, на цьому відео буду закінчувати. Всім удачі, кому понравилось, лайки. Всім мирного неба.